Доброго дня, мене звати Іваньо Ксенія, учениця 10 класу Кольчинського ЗЗСО. Я підготувала доповідь на тему очищення води в навколишньому середовищі. Хочу зупинитися на одному з методів очищення води та проаналізувати його ефективність та можливість оптимізації, а саме іонний метод. Іонообмінні технології, що з'явилися в 60-х роках минулого століття, отримали широке поширення в енергетичній галузі. Вони засновані на пропусканні води через кілька ступенів послідовного умітнення катіону і аніонообмінних фільтрів, у результаті чого відбувається видалення з води розчинних мінеральних домішок. Головним елементом даної технології є іонообмінні смоли. Зокрема, цей метод очистки використовується на атомних та теплоелектростанціях. Іонообмінні смоли, які застосовуються для водопідготовки в енергетиці, умовно можна поділити на три категорії: сильнокислотні катіони в натрієвій формі, які використовуються для пом'якшення води, різні типи катіонів та аніонів для демінералізації води, що живляться котли високого тиску на теплових і атомних електростанціях, іоніти спеціального призначення, які застосовуються для очищення конденсатів та інших спеціальних цілей. До якості іонообмінних смол, які застосовуються в атомній та тепловій енергетиці, висуваються жорсткі вимоги. Ці смоли повинні володіти високою обмінною ємністю, механічною, термічною і хімічною стійкістю, а також хімічною чисткою. Для відновлення іонообмінних фільтрів регулярно проводиться регенерація іонітів, для чого використовують великі кількості реагентів, кислоти і каустику, витрати яких в значній мірі залежать від складу вихідної води і використання технологій. Враховуючи високу сприятливість до органічних речовин у великих кількостях, які присутні у природних водах у якості предпідготовки перед іонообмінними фільтрами застосовують вапняну коагуляцію в освітлювачах з подальшою фільтрацією на хімічних фільтрах. У результаті утворення великих кількостей твердих відходів, вапнякового шламу, який, як правило, не підлягає утилізації і направляється на шламосховище. Проаналізувавши певні джерела, я з'ясувала, що існує проблема з можливістю захоронення шламу або його зберіганням у відповідних місцях, а точніше, такі можливості вже майже вичерпані. Посилаючись на посібник «Технологія та обладнання одержання питної та технічної води», яке рекомендовано методичною радою КПІ імені імені Ігоря Сікорського як начальний посібник для студентів, які навчаються за спеціальністю 161 хімічні технології та інженерія, можна сказати, що майже всі місця, відведені від захоронення шламу, ще з 60-х років минулого століття заповнені. Тому потрібно знайти метод, можливість будь-що, що допоможе уникати такої проблеми в майбутньому. Я перечитала декілька статей та розділи книг, пов'язані з проблемою шламу. Знайшла вирішення даної проблеми у текстильному виробництві. Найчастіше першим етапом очищення води є метод коагуляції іонів алюмінію у воді та шламах після водоочищення можна позбутися, якщо для коагуляції магній хлор 2 для очищення води текстильного виробництва може бути альтернативною застоюванню традиційних коагулянтів, зокрема алюміній 2 СО4 3 і ферум хлор 3, враховуючи, що технологія водопідготовки на підприємствах із виробництва текстилю включає глибоке пом'якшення води, то відходи, регенерація катіонових фільтрів, так само як на ТЕС, можуть служити джерелом іонів магнію. Для очищення води від барвників аніонного типу ефективними є гідроксиди, а катіонного – силікати магнію. Коагуляція солями магнію зменшує необхідність строгого контролю за концентрацією лужного реагенту. У результаті коагуляції солями заліза при pH 9 12,5 можна досягти високого ступеню очищення води від виробництва шкіри, ефективно очистити воду гальванічного виробництва від аміаку дає змогу коагуляції з магнію хлор 2. Магнієва сіль трапляється у природі у вигляді мінералу бішофіту. Україна має значні обсяги родовищ бішофіту, котрий може бути сировинною базою такого коагулянту, як гідроксид магнію. У Чернігівській області та місті Київ і налагоджено випуск хлориду магнію з бішофіту. Особлива увага виробництвам коагулянтів придається відходам різних виробництв, компонентам яких є іон заліза і магнію, адже ще це дешева сировина для отримання нетоксичних коагулянтів. У практиці локального очищення на станціях малої потужності пріоритетними лишаються коагулянти, отримані на основі солей заліза різного ступеня основності на солі магнію. Менше використовують змішані коагулянти на основі солей заліза, алюмінію, магнію. Застосовують і метод електрокоагуляції. Відмітимо, що солі магнію використовуються переважно за кордоном, як для водопідготовки промислових підприємств, так і очищення стічних вод. У деяких країнах солі магнію застосовуються при очищенні води для централізованого водозабезпечення населенню питної води. Застосування коагулянтів, адсорбентів іонообмінними матеріалами із катіонами заліза, магнію є розв'язанням проблеми вторинного забруднення води і утворення осадів у методах коагуляції. Опиралася я на книгу «Теорія та практика використання коагулянтів у технології водоочищення», авторами яких є Шкавро та Антонюк. Дякую за увагу.